Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось такий от ліхтарик від фірми Brennenstuhl чи Штульм. Тут попробую прочитати, це німецька фірма. Ліхтарик в нас на чотириста тридцять люмінів. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми глянемо, він добротний чи ні. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт А К Б. На цьому сайті ви можете придбати акумулятори любих форматів. Також хлопці можуть зробити вам перепаковку любих електроінструментів та електротранспорту. Всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. Я вже трошки знайомий ось цією фірмою Brennenstuhl, чи як він називається. У мене є від них ліхтарик. Ось такий ревізійний, потім я вам відео покажу, давайте його поставимо. Це типу німецька фірма, але на даний час випускається все Китай, звичайно. З самого початку давайте я вас зорієнтую по ціні і зараз перейдемось по характеристиках. Такий ліхтарик на даний час коштує на всяких сайтах, я не буду рекламувати, де я його придбав, він є і на Розетці, і на других інших сайтах. Коштує в районі там тисячу гривень, дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто шість, якось так, в яких магазинах тисячу з чимось. Будемо сьогодні розбиратися, чи вартує він своїх грошей, чи не вартує. Бо, на мою думку, чотириста тридцять люмінів за таку суму, ну це ну, дуже, дуже дорого. Дуже дорого і дуже слабо він світить. Перед розпаковкою давайте пробіжимося по характеристиках. Вони тут все гарно прописали, тут, як то кажуть, питань нема. Дивіться, в нас чотириста тридцять люмінів, у нас лед Крі, в нас сім тисяч кельвінів, це досить холодне світло. Б'є він двісті п'ятнадцять метрів. Ну, я ще раз от повторююсь, я подивився отак зверху характеристики, чотириста тридцять люмінів, тисячу гривень, ну, на мою думку, трошки дороговато. Дивіться, тринадцять годин максимум. Я так зрозумів, вони все пишуть це на мінімальному режимі. В кожних виробниках пишуть на мінімальному режимі. тринадцять годин максимум. У нас літіонний акумулятор три і сім вольта на дві ампер години. За три години він в нас заряджається. ай пі сорок чотири це в нас від пилюк і більше і все там від якоїсь вологи. Я думаю, ну, може захистить, може ні, не знаю. шістдесят сантиметрів у нас провід в комплекті є, і розміри його в нас три і шість на вісімнадцять і чотири сантиметра. Добре, тут розібрались, тут в принципі все продубльовано. Ні, ще в нас є фокус, що регулюєш, і все. Тут така також коротка інструкція, це ж саме все дублюється. Е, на російській є, на москальській, тобто, а на українській немає. На москальській читати не буду, ну це якби я там щось не розумів, то я буду, я як зразу москальську перевожу на українську. Добре, давайте ми його розпакуємо.
Так, ось так у нас виглядає. Що там ще в нас є? У нас є інструкція. Чи що це? Ну, щось типу гарантії, чи інструкція е, якогось такого плану. Добре, більше нічого немає. Це ми відложимо, це відложимо. Ось так він у нас виглядає. Давайте ми його дістанемо. Повністю він металічний. Ззаді кнопочка включення і режими в нас, бачите, як переключаються. Дивіться, отак. Цікаво, цікаво, що так режиму переключається, що ти можеш одною рукою, в принципі, покрутити і включити якийсь собі режим, який ти хочеш. Досить легенько ходить. Як надовго його стане, не знаю. Добре, що ще є? Тут що в нас такі? Ага, тут типа такі кармашики, так? Тут пусто, тут щось є. О, тут дріт є. І тут ще якийсь буклетик є. Це в нас е- мова, мова, мова. Ну, тут навіть москальської нема, не знаю. Теж якісь, типа, техніка безпеки, я так зрозумів. Добре, більш тут нічого нема, всі кишеньки повідкривав. Давайте ми також це відставимо, щоб не мішало. Е- зарядка шістдесят сантиметрів. Ну, ви серйозно, е- мікро ю ес бі. Ну, це, ну, це не діло. Добре. Давайте ми розглянемо його. В нас зум є, я так поняв, він ходить сюди-туди. Чому він так ходить? Ну, от ще щось не розумію, дивіться. Дивіться. Він туди-сюди, дивіться. От я вам покажу, який шат. Ну, це німецький ліхтарик чи що? Дивіться. Отак. Отаке от болтання. Ну, щось це несерйозно, я вам скажу, реально. Він туго ходить, але, дивіться. Оце розбалтане. Ну, серйозно? Добре, давайте ми його включимо. Ага, в нас моргання, бачите, ця блискавкою це моргання. Давайте я вам так покажу, щоб ви бачили. Добре, якщо сюди, це мінімальний. Скільки там відсотків вони писали? Є щось в інструкції чи немає? А, вон є, дивіться. Це в нас сто відсотків, сімдесят відсотків, сорок відсотків, десять відсотків проблисковий огонь. По-москальськи. Так, я так зрозумів, це в нас, де вони там ще раз? Це в нас десять відсотків, та, а ну рахуємо, десять. Це в нас сорок відсотків. Так, все добре. Це сос. Моргає сос. Бачите? Це в нас проблисковий. Оце, що вони писали. І знов десять відсотків, це от, от, ось так. Світло голубе, бо це сім тисяч кельвінів. Мені таке неприємне. Мені краще чотири-п'ять тисяч кельвінів, це саме оптимальне. Для ліхтариків, я вам наперед говорю, обирайте чотири-п'ять тисяч кельвінів.
Та, воно здається яскравіше, і воно по люмінах яскравіше, але воно неприємне на очі. Чесно вам скажу, при довгому світінні очі змучуються, воно разить в очі. Вибирайте ліхтарики чотири-п'ять тисяч кельвінів, ну до шести, там п'ять п'ятсот в тому районі. Так, добре. Ще, як ви бачите, присутній в нас шнурочок. Давайте ми виключимо, тут ми розібралися, потім ми в темноті, як то кажуть, побачимо, як він світить. Я, напевно, і зроблю порівняння з якимось ліхтариком, і це, думаю, буде цікаво. Добре, де в нас зарядка? Ось така от штука. Ну супер, а що, акумулятор я не можу витягнути чи що? До речі, перед відео я його зарядив, просто витягнув, зарядив, він заряджений на сто відсотків. А, але як акумулятор витащити, я не знаю. Я тут пробував крутити. Дивіться, давайте ми розкрутимо спочатку ось тут. Я тут був розкручував, дивився. Но за тисячу гривень, на мою думку, це просто дішман. Ну, це моя думка, <laughs> не знаю. Напишіть в коментарях. Просто дивіться сюди. Я думав, якась тут серйозна лінза. Фіг там. Така лінза, як от в ліхтариках я що роблю огляди з Аврори, чесно. Діод звичайний, на мою думку, він трьохватний, більше він не має. Тому що у нас чотириста тридцять люмінів, тут три вата. Світлодіод, типу підложка є і все. А от як мені до акумулятора добратися? Я не знаю. Я тут крутив, крутив. Зараз попробуємо прямо на відео. Отут я кручу, прокручується ручка. Тут не, в мене аж руки тріщать, прокручується. Тут, а ну пробуємо тут. А от, прокручується, є. Є, є, є. Я вам чесно кажу, я просто взяв його, зарядив, щоб на відео вам показати, що в нас тут є. Так, гумочка присутня, це вже добре. Тут гумочка в нас присутня. Ну, є захист якийсь ай пі сорок чотири. Ну, тут нема захисту нічого, бо тому що, бачите, воно болтається. Добре, тут у нас сам механізм. Ага, тут прокручується, напевно, і ось тут розбирається. А бачите, ось такі от, тут цю, цю штуку може зняти. Воно от на такому цьому підшипнику бігає і переключає. Бачите, воно замикає просто і переключає режими. Типа, можна було зробити кнопочку, щоб декілька разів цокати, а вони зробили по-інакшому. В принципі, цікаво. Добре, акумулятор. А ось наш і акумулятор. А ну, дві тисячі міліампер є, але тут вони дуже цікаво придумали. Що там у нас всередині? Я не знаю, чи вам буде видно, але мені трошки видно. Ага, два контакти. Коротше, цей акумулятор, ну, блін, ну чесно, ті, що конструювали оцей ліхтарик, ну ви серйозно? Ви серйозно? Дивіться, я просто вам покажу, що це за фішка. Вони, бачите, от йде полоска. От бачите, йде полоска. Це в нас, походу, плюсовий контакт. Вони зробили як? Ти його в зарядку, походу, не поставиш, тому що оця або цей контакт круглий, або цей, цей в нас йде плюсовий контакт. Зараз ми мультиметром подивимось. Для чого? Щоб було тут два контакта. Дивіться, як? Щоб його звідси заряджати. Вони поставили маленьку плату сюди заряджати.
Типу, розумно так. І там, я не знаю, чи вам видно, давайте я вам другим бюрненштульмом тим підсвічу. Е, дивіться. Бачите, отам посередині пружинка, це в нас або плюсовий, або мінусовий, а краї, бачите, от збоку такі, справа, зліва, два контакта. Це в нас притуляється також. Коротше, або це плюс, або це мінус. І оця пластина йде сюди до плюса, я так поняв, тому що тут у нас мінус, а тут йде до плюса. Ну, блін, чесно, а ну давайте візьмемо мультиметр, зараз заміряємо. Пробую приставляти е, мінус, бачите? Е, давайте приставляємо сюди, посередині. Ну, по факту мав би тут бути мінус. Ага, бачите? Бачите, воно не працює. Воно пікає, що в нас йде кольцо. Так можна замкнути акумулятор. Чули про пікало? Дивіться. Пікає. Це в нас середина, це в нас плюс. І ось, ось ця пластина йде до плюса от сюди. А це вже в нас, походу, мінус. Якщо я притулю сюди, дивіться. О, чотири і один вольта, він заряджений, бачите? Ось так вони зробили. Ну, це схема серйозна, я вам чесно скажу. Це по принципу і небезпечно, бо тому що та пластина, якщо десь тут перетреться, бо це в нас плюс, щоб ви розуміли, в акумулятора це все в нас мінус. Воно закоротить. Ну, взривний клапан, я думаю, є. Захисту тут, я думаю, немає. Тому що одна, тут, в принципі, якщо має захист, він трошки тут має таких дві полосочки. Я не думаю, що тут має захист. І от взяти цей акумулятор, зараз поставити в зарядку. І ти не зарядиш його. От я хочу зняти цей акумулятор, не хочу, щоб ця зарядка там заряджала. Я думаю, вона там пів ампера заряджає, більше не заряджає. Поставити в зарядку. Ти не поставиш. Замінити цей акумулятор також треба буде оце все акуратно знімати, акуратненько зрізати ізоляцію, тобто оцю заглушечку теж ставити на другий акумулятор, тут приварюватись або припаюватись до плюса, і тоді воно буде працювати. Ну, блін, ну ви серйозно, люди, блін, ну хто цим буде займатися? Нема швидкої заміни, за таку суму нема швидкої заміни. Коротше, я в шоці, чесно, я, <laughs> чесно, я вам скажу, я ще такого не бачив. Хто бачив, пишіть коментар, хто зв'язувався з такими ліхтариками. Ну, тут е, голову тримати. Нащо придумувати велосипед? Я не розумію, оце во нафіг кому потрібно. Оце во, дивіться. От нафіг, от, от ти, я хочу зарядити, я не заряджу. Коротше, ставимо назад, ставимо назад і закручуємо. Ми це закрутимо. Я вам покажу, як він світить в темноті. Звичайно, я вам покажу на вулиці, будете бачити весь результат. І порівняю з другим ліхтариком. Яким ліхтариком я візьму з собою Philips, того, що я купив на AliExpress, і візьму з собою з Аврори, самого дешевого за сорок дев'ять гривень. Я думаю, це буде цікаве порівняння. Так що погнали на вулицю світити. А почекайте, давайте я вам ще покажу оцей ліхтарик. До речі, оцей ліхтарик в мене на каналі також огляд є. Це в нас типу ревізійний ліхтарик, гумка в мене вже відірвалася. Тут також мікро ю ес бі. Ось такий, він досить яскравий, літій-полімерний акумулятор, але, ну, блін, оцей ліхтарик, щоб ви розуміли, куплявся в Blackout.
Він коштував тисячу гривень. Ну, ось такий. Він непоганий, питань нема, світить. Е, прикол е, цього ліхтарика, якщо ти йдеш до щитка чи ще кудись, ти чіпаєш собі тут. Тут навіть магніт є. Бачите, ви його можете примагнітити, він тримається досить добре. Компактний, маленький, світить до чотирьох годин, але на ось цьому режимі. Ну так, чотири години щось присвітити та й нормально. В загальному я б, я не знаю, звідки вони ціну формують такого ліхтарика. Індикація в нас тут. Ну, в принципі, він непоганий, але за гривень, я би так сказав, чотириста, триста, триста гривень, так, десь так. І цей ліхтарик явно тисячу гривень не коштує. Добре, пішли світити. Так, друзі, а тепер тест, як він світить вночі. Дивіться, я з собою взяв ще три ліхтарика. Самий бюджетний в нас з Аврори, цей, що я переробляв, хто бачив мої відео, хто не бачив, посилання залишу. Оцей з Аврори сорок дев'ять гривень взяв. Потім Woekkos T D нуль один C взяв. І Philips з AliExpress я взяв ось такий, де він там пише Philips, я не знаю, як вам показати. Ну, зараз я вам покажу. Ось, бачите, Philips. Philips за двісті гривень, двісті тридцять, двісті гривень. Взяв три ліхтарика. Зараз на даний час я свічу цим ліхтариком. Е, типу німецьким Brennenstuhl. Ну це я вам кажу, це пародія. Дивіться, зараз я підсвічу. Ось цей ліхтарик. Дивіться, я ним зараз буду світити. Це Philips у нас світить. Виключаємо Philips. Так, давай, виключайся. Виключаємося. Включаємо цей ліхтарик. Включили. Ось так цей ліхтарик у нас світить. Це, щоб ви розуміли, на сто відсотків. Давайте фокусировку зробимо меншу. От мінімальна фокусировка, я туди от на стовби свічу, бачите? Ну, туди метрів, ну, може, сто. До там того стовба, можливо, сто п'ятдесят, більше немає. Ось так. Ось так світить ліхтарик за тисячу гривень. От ти можеш просто фокусировку собі. Оце я е, мінімально зробив. На дальність ви не маєте собі надії, що він буде світити. Світить, в принципі, нормально, але повірте, не на тисячу гривень. І ось таку область ти можеш освітити. Досить широко, та? І контури є якісь, але от в кінці, коли ти фокусуєш, контурів зовсім ніяких немає. Це квадрат, просто квадрат. Ще ось так ти освічуєш. Ну, площу освічуєш приблизно е, діаметром метрів десять-п'ятнадцять. Ну, я думаю, ви на камері бачите. Добре. Цей ліхтарик. Беру я ліхтарик з Аврори. Ось ліхтарик з Аврори за сорок дев'ять гривень, який я переробив. Включаємо. Це ліхтарик з Аврори. Порівняйте. Цей коштує тисячу, цей сорок дев'ять гривень. Зараз ми фокусировку зробимо меншу. Тут максимальна фокусировка. От дивіться, оце Аврора. За сорок дев'ять я свічу, бачите? Ось, дивіться, я вам покажу його, щоб ви не думали, що я обманюю. Ось, дивіться. З Аврори за сорок дев'ять гривень, який я переробив, за тисячу гривень. Бачите різницю? Чекайте, бо я камеру зачепив. Чуть-чуть тускліше, але освічує ідентично, дивіться. От сюди. На дальність тепер. З Аврори на дальність. Дивимось сюди. Той стовп я свічу? Звичайно свічу. Ще краще, ніж тим. Наступний я свічу, свічу. Дальше свічу, свічу. Тепер беремо цей.
Той стовп я свічу, там той дуже погано бачу. Дивіться, як з Аврори за сорок дев'ять гривень. Як вам? сто метрів, сто п'ятдесят він світить. І освітити перед собою ти також будеш бачити. Різниця між тим колосальна, між тим і тим колосальна. сорок дев'ять тисяч гривень. Йдемо далі. Беремо Philips за двісті гривень. Виключаю я з Аврори. Ось так. Цей нехай ще світить. До речі, щоб ви не думали, всі я їх зарядив. Далі беремо ліхтарик Philips сто відсотків. Подивіться різницю. Подивіться, двісті гривень, двісті тридцять вісім, двісті сорок я за нього заплатив. Перепакував акум. Тут хоч індикація є, дивіться, що світиться, де кнопочка. Тут індикації ніякої нема. Зараз я вам покажу. Тут режими можна переключати. Це на сто відсотків. Виключити сто відсотків. Зажимаєш і зменшуєш собі, дивіться. Оце мінімальне. Дивіться, як мінімальний Philips світить, як цей. Philips давайте максимальне. Ось так. І тут є індикація моргає. Дивіться, як Philips світить. Дивіться. Philips б'є туди на стовп? Б'є. Що йому бракує? Нічого, я так думаю. Туди б'є ще краще, ніж з Аврори. І дивіться, який контур освічення є, і точка є, типу центр. Подивіться, цей на максимальному, показую, що цей в мене зараз світить на максимальному. Щоб ви не думали, ось. Дивіться, зараз я вам покажу. Фокусуйся. Ось, бачите, включений максимальний. То я ще мінімальний можу включити. От, оце мінімальний. Оце мінімальний, бачите? Я думаю, вам видно. Оце саме мінімум. Він ще, ще, ще й моргає на камеру. Оце, оце максимальне. Philips двісті гривень, тисячу гривень. Як вам? Цей Philips набагато компактніший, набагато зручний і, повірте, автономність тут буде більше, ніж в цього. Тепер беремо топ-ліхтарик за свої гроші, я можу так сказати, це Woekkos T D нуль один C. Виключаємо Philips, включаємо цей. Беремо Woekkos, який коштує на шістсот-сімсот гривень дорожче. Показую, ось він. Ось він в мене є. У мене огляд також був. Ще раз повторюю, всі посилання на ці ліхтарики залишу. Дивіться, беремо Woekkos, включаємо, який коштує е, тисячу сімсот, можна на AliExpress взяти. Це е, Woekkos світить, щоб ви розуміли, мінімальне. Ще раз, ще раз, оце максимальне. Подивіться, як Woekkos світить. Дивіться туди на стовп. Оце Woekkos світить за тисячу шістсот, а це оцей за тисячу <laughs> Brennenstuhl. Дивіться, як Woekkos світить. І це не максимальний режим, дивіться, турбо. Оце світить Woekkos. Він оцього ліхтарика за тисячу гривень навіть не, не видно, дивіться. Оце світить Woekkos, дивіться. Тисячу метрів він спокійно освічує, дивіться.
Бачите? Бачите німецький ліхтарик? Отут, бачите, о, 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 він бігає. <laughs> А це Woekkos. Ось так світить Woekkos. Т Д нуль один С. Коротше, ну ви різницю самі бачите, правда? На шістсот гривень сімсот дорожче, а тут взагалі на, на сорок дев'ять. За сорок дев'ять світить як за тисячу. Так що ось так. Пішли в майстерню, зараз я висловлю свою думку.
Так, друзі, а тепер підсумуємо, чи вартує уваги цей ліхтарик. За такі кошти сто процентів ні. Не ведіться на ці красиві малюнки і так далі. Як ви бачите, ось такий ліхтарик. Тут болтається, світить, ви самі все бачили, як він світить. Акумулятор, акумулятор ти нормально в зарядці не зарядиш. Хто зараз буде писати, то там типа мінус цей. Давайте я вам просто покажу. Ось в мене літокала, в мене є дві літокали. Любі другі зарядки під вісімнадцять шістсот п'ятдесят мають ось такі контакти, не пружинки. Тут розчитано під пружинку, бо це в нас мінус йде, бачите? І коли я ставлю сюди, в нас попадає плюс на плюс. І в нас буде коротке, так що навіть не пробуйте, чесно вам скажу. Що шукати мені зарядку спеціально під ліхтарик, під пружинку, це якесь таке. Далі по мінусах. Також по автономності він не сильний, що вони тут написали, там він буде світити тринадцять годин максимум на мінімалці, ну це під знаком питання. Якщо ти включиш на максимальний режим, ну я думаю, дві години він просвітить. Заміряти споживання я не можу. Тому що, як ви бачите, в нас треба, щоб тут був плюс, тут був мінус, і це все прижати, тоді воно буде працювати. Я хотів заміряти мультиметром, але мені не виходить. Треба тут зажати, тут зажати і до корпуса притуляти, щоб заміряти споживання. В великому рахунку тут сказати, ви бачили, як він світить, він десь споживає сімсот-вісімсот міліампер на максимальному світлі. Ну і акумулятор тут стоїть приблизно дві тисячі міліампер. Ну, я кажу, дві з половиною години на максимальному режимі він буде світити. Так що ось так. Чесно сказати, по плюсах я тут нічого не можу виділити. Реально, ну, шнурочок якісний і все. Більше нічого. До речі, цей ліхтарик я буду після огляду продавати. Е, моя телеграм-група там барига, я його викину, ну, звичайно, я за тисячу його не буду продавати. Заходьте, підписуйтесь, там люди викидують свої речі, які їм не потрібні, в принципі, які там майже нові продають і так далі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.